Привіт-привіт! Запрошую вас на заняття з математики.
Встало сонечко давно, загляда до нас в вікно і запрошує в цей час до математики всіх нас. А почнемо ми з розумової гімнастики. Уважно слухайте і відповідайте. Скільки сонечок на небі? Скільки рук у мене й в тебе? А вогників у світофора? А скільки лапок у пса Трезора? А скільки пальців на одній руці? А скільки пальців в кулаці? А скільки лапок у жука? А скільки їх у павука? А скільки кольорів веселка має? А на скількох отворах сопілочка грає? Молодці! Сьогодні я вас запрошую вирушити у подорож до зоопарку. Перед вами будуть з'являтися тварини. Ви повинні їх називати. Починаємо. Так, молодці, малята. На які дві групи ми можемо поділити цих тварин? Так, на диких та свійських. А яких же ж тварин називають дикими? Правильно, це ті, що здобувають собі самі їжу і будують житло. А яких свійськими? Молодці! У нашому зоопарку будуть жити тільки дикі тварини. Давайте ми відправимо свійських тварин додому. І які ж тварини залишилися? Давайте їх порахуємо. Починаємо рахувати. Якою цифрою ми можемо позначити кількість тварин? Так, малята, цифрою 8. Але нещодавно до зоопарку привезли ще одну тварину. Ось, зустрічайте, верблюда. Тварин стало більше чи менше? Більше. Давайте ми їх перерахуємо, скільки ж їх тепер. Одна тваринка, дві тваринки, три тваринки, чотири тваринки, п'ять тваринок, шість тваринок, сім тваринок, вісім тваринок, дев'ять тваринок. Малята, так як же ж утворилося число 9? До 8 додати 1 буде 9. Малята, а як ви гадаєте, якою цифрою ми можемо позначити число 9? Так, малята, правильно, цифрою 9. Тож давайте ми з нею і познайомимося.
І ось перед вами цифра 9. Цифра 9 складається з кружечка, що вгорі, і хвостиком загнутим внизу. Цифру 9 малята називають акробаткою, бо з торчака, як повернеться, зразу шісткою обернеться. Схожа? Так, малята, схожа. Але сьогодні будемо говорити про цифру 9. Ще може перетворитися цифра 9 на кумедних тваринок. Ось вони перед вами, називайте. Так, це ящерка, черепаха, равлик. Цифра 9 має своє місце в цифровому ряді. Давайте знайдемо його. Але спочатку треба виставити цифровий ланцюжок із хмаринок від 1 до 8. Починаємо називати 1. І ось з'являється цифра 9. Її місце після цифри 8. А ще називають цифра 9 сусідка цифри 8. А ми знову повертаємося до зоопарку. В зоопарку збудували нові клітки. Кожна клітка має свою адресу. Це назва вулиці та номер будинку. Деяких звірів уже заселили. Заселіть, будь ласка, і останніх. Але спочатку давайте розглянемо, де вулиці, а де номера будинків. Вулиця А – це зверху донизу вона йде. Вулиця О, вулиця У. На кожній вулиці є номери кліток. Номер 7, клітки під номером 8 та клітки під номером 9. Давайте назвемо адресу слоненятка. Де ж воно живе? По якій вулиці? Так, вулиця А, а номер клітки? Молодці, 7. А тепер розглянемо, де живе ведмедик, його адресу. Вулиця У, а номер клітки 9. Малята, давайте заселимо мавпенятку. Яка в нього адреса? А8. Будемо шукати спочатку вулицю А, знайшли, а потім клітку під номером 8. Молодці! А зараз попрацюйте самостійно, заселіть усіх звірів. Молодці! Перевіряємо. Молодці! У зоопарку турбуються про звірів, створюють їм умови для розваг. Для мавпочок – ліани, для крокодила та слоненятка – басейни, а ще завесли дошки, щоб збудувати гірку. Часу у будівельників обмаль, і тому чекають нашої допомоги. Впораємось, малята? Тож починаємо. Подивіться уважно і скажіть, чи всі дошки одинакові. А за чим вони відрізняються? Так, за висотою. А ще? Так, на дошках стоять цифри. Щоб легше будувати, їх пронумерували. Як ви гадаєте, з якої дошки почнемо?
Так, з найнижчої. А яка цифра там стоїть? 1. Ну, починаємо викладати. 1, 2 і так далі. І ось ми з вами дійшли до самої найвищої дошки. Який номер на ній? 9. Давайте ми зараз і порахуємо від 1 до 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Малята, яка ж це лічба, коли ми рахуємо від 1 до 9? Так, пряма, молодці. Викладаємо гірку далі. З якої ж дошки будемо продовжувати? Так, із високої, на якій цифра 8. Ставимо 8 і називаємо далі цифри. Молодці. І до якої дошки ми дійшли? До дошки найнижчої під номером 1. Давайте порахуємо всі дошки від 8 до 1. Називаємо 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Яка ж ця лічба, діти, називається? Зворотня. А зараз давайте пройдемось по гірці і порахуємо прямою та зворотньою лічбою. Починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! У кожному зоопарку є кухня, де готують звірям їжу. Наші кухарі не встигають наповнити кошики для мавпочок, вовчиків та ведмедів. Допоможемо їм. На кожному кошику, малята, є табличка, на якій показано, що і скільки потрібно покласти. Розглянемо давайте табличку для ведмедиків. Скільки покладемо малинки? А бурячків? Правильно, будьте уважні під час роботи. Працюємо. Перевіряємо. Так скільки ж ви поклали у кошик риби? А окорочків? А мавпочці скільки бананів? А ведмедику скільки бурячків? Молодці, малята! Працювали ви завзято, дуже вправні ви, малята. А тепер скажіть мені, що сподобалось вам, а що ні? До нових зустрічей!